Серце моє кам'яніє Від горя, втрат і тривоги, Встаю, далі йду і дію, Бо мене захищають боги, Боги ЗСУ!
Подушка від сліз волога, Вже сина свого не спасу. Україну нині рятують боги, боги ЗСУ.
Коли від новин хайпую, то болить ціна перемоги, бо люди боронять країну. Ці люди – наші боги, боги ЗСУ.
Під небом чужим сумую, додому в снах всі дороги. Розлуку перезимую. Мій дім охороняють боги, боги ЗСУ. Хоч важко, долає втома, втім маєм творити красу. Бо всім українцям відомо, за правду стоять наші боги, боги ЗСУ. Кава зранку, настрій піднесений. Хутко до праці. Агов, народе! Намір воля до долі внесено. Нас захищають боги, від зла укривають боги. Боги ЗСУ.